Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося, яку інформацію на дев'яте жовтня, четвер, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Підтримайте відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. За вашим проханням розглянемо різні сфери життя, тому закінчення короткого шортс-відео дивіться за посиланням, закріпленому у коментарях до нього. Тож, перший варіант вказує, що ви маєте приймати зважені рішення з урахуванням довгострокових наслідків. У фінансах та матеріальних справах потрібно ретельно зважувати всі рішення, контролювати витрати та доходи, щоб не створити хаос. Це може бути період, коли ви змушені керувати кількома справами одночасно. У кар'єрі та роботі важлива гнучкість у робочих процесах, балансування між різними завданнями чи проектами. В особистому житті необхідно знаходити компроміс між власними потребами та потребами інших, а також баланс між роботою та особистим життям. Життя вимагає від вас бути гнучким та швидко адаптуватися до змін, щоб уникнути хаосу та забезпечити стабільність. Другий варіант. Після періоду змін доля привела вас до нового, більш позитивного етапу життя. Настає час надії, зцілення та реалізації ваших бажань. В особистому житті після неспокійних подій настає час стабільності, коли ви можете знайти справжню любов або покращити існуючі стосунки. У професійній сфері несподівані можливості перетворюються для вас на успіх та визнання. Ви реалізовуєте свої професійні амбіції. У духовному розвитку після змін у житті ви відчуваєте оновлення та внутрішню силу й гармонію. Карти вказують на щасливий збіг обставин та позитивні зміни, що настають після періоду невизначеності. Ви можете знайти мир, щастя та реалізацію, спираючись на внутрішню мудрість та надію на краще майбутнє. А третій варіант вказує на період страждань та безвиході, що